Спочатку гавкають, а потім ластяться. Чотирихлапі жителі притулку для тварин «Дай лапу, друже» сурово охороняють свою територію, адже одного разу їх вже її лишили. Його звуть Техас. І пес не дарма так лає. На вулиці темно, холодно та йде дощ. Саме в таких умовах змушені працювати волонтери. Місяць тому приватні підприємці забрали в них невеликі будинки. В них і жили собаки-інваліди. Техас – один з них. У сріблястого коргі ампутовані дві лапи. Волонтери кажуть, ще не звик до вуличного життя.
Центр города, территория кому-то понадобилась. Решили нас отовсюду выгнать. Вот за этим забором где-то порядка 160 собак за забором. Это основная территория. Инвалиды, вот такие вот безлапые, жили вот в этом домике. Ну, потом по суду нас выселили из домика, осталась только территория.
Тепер більшість собак живе просто на вулиці. Волонтери щодня після роботи приходять сюди. Годують тварин, граються з ними та прибирають. Переодягаються просто на вулиці. Допомагають добрі люди. Допомагають і прості жителі, і депутати. Проте проблем все одно багато.
И территория ограничена, и, скажем так, финансирования со стороны города так нет никакого. И тот же самый корм, вот вы видели, плиты привезли, да, так это все, в принципе, за деньги тех людей, которые считают возможным нам помочь.
Щоденно собаки споживають близько 6 кілограм корму. Це вже 1000 гривень. До цього додаються витрати на лікування та будівництво будок для тварин. Всі собаки на вільному вигулі. Волонтери говорять, тримати на прив'язі – це не їхня політика. Зараз активісти чекають на рішення найближчої сесії міськради. На ній мають прийняти рішення, щоб ця територія офіційно була закріплена за ними. Тільки так вони зможуть гарантувати опіку над своїми хвостатими друзями та облаштувати притулок усім необхідним. Катерина Лук'янець, Олег Сокольський, телеканал Z.